Мої вітання, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас буде черговий огляд, присвячений засобам для реставрації або для догляду за зовнішнім пластиком. Переможцем минулого тесту в нас виявився засіб реставратор пластика від DoctorWax. Це безбарвний реставратор, але він має дуже стійкий гідрофобний ефект і дуже класно чорнить пластик. В принципі, з власного досвіду можу сказати, що вже другу мийку цей засіб витримує. І сьогодні ми також подивимось, як працює цей засіб, адже ми його як переможця будемо порівнювати з іншими засобами. Наприклад, в мене є ось такий засіб з кольоровим пігментом від Sonax. Дуже цікава річ з аплікатором для вигорівшого пластика. В принципі, десь більше двох років тому, до початку війни, я нашому співробітнику обробив невеличку ділянку пластику ось цим засобом, і от нещодавно він мені показав, що ця ділянка досі виглядає чорною. Тобто більше двох з половиною років ось цей засіб тримається на пластику. Тому сьогодні ми його також затестуємо і подивимось, наскільки він класний в порівнянні з іншими засобами. Далі в нас є ось така річ також від DoctorWax. Це реставратор пластику поліроль, але з кольоровим пігментом. Тобто це в нас звичайний, безбарвний, і він виявився найкращим в минулому тесті. А це аналогічний продукт, тільки ще маючи підфарбовуючі властивості. Ну, дуже цікаво, подивимось, можливо, буде ще краще. Ну і нарешті третій учасник – це засіб від MOJE AUTO, більш бюджетний, але він також з кольоровим пігментом. Хоча в минулому нашому тесті якраз два засоби з кольоровим пігментом показали найгірший результат. Подивимось, що буде в цьому тесті. Перед тим, як наносити наші засоби, ми, звісно, відвідали мийку і добряче відмили пластик для того, щоб наносити наші реставратори саме на чистий пластик. До речі, на ось цьому задньому порозі у нас є ще декілька ділянок з минулого тесту. Вони витримали вже дві мийки і приблизно два тижні експлуатації. Ось це у нас DoctorWax безбарвний, це у нас ка два, там, можливо, трішки видно з коричневатим відтінком мотіп. Ну і Sonax вже після другої мийки повністю змився. Далі ми сусідній вже передній поріг будемо обробляти наступними засобами. І також будемо спостерігати за ними і цими засобами. Почнемо з засобу, який став переможцем нашого минулого тесту. Це реставратор пластика DoctorWax. Він в нас залишився на задньому порозі, тут двотижневої давнини. Ми зробимо невеличкий відступ і нанесемо вже свіжий засіб. Таким чином ми будемо бачити засіб свіжий і також як цей засіб веде себе через певний час. Наносити його я буду ось таким спеціальним поролоновим аплікатором. Дуже класна, зручна річ. Він іде в своєму такому пеналі і, в принципі, не бруднить в багажнику нічого. Ним дуже класно наносити чорніння для гуми або ось такі от засоби.
Невелику кількість реставратора наносимо на аплікатор і далі обробляємо їм пластик. Відступаємо приблизно десь десять сантиметрів від минулого засобу, від минулої діляночки, і робимо смужку також шириною приблизно десь десять сантиметрів. Дуже класний аплікатор, бачите, дуже зручно, можна точно і акуратно наносити різні засоби на деталі авто. Все. В принципі, нам більше нічого тут робити не потрібно. Потрібно лише дочекатись підсихання цього засобу. Ну і далі ми ще проведемо тест на гідрофобні, водовідштовхуючі, там брудовідштовхуючі властивості тощо. Далі дуже крута річ від Sonax. Власне кажучи, в нас є досвід, коли ця річ тримається вже більше двох-двох з половиною років на пластику. Ну і в першу чергу, звісно, цей засіб краще використовувати на пластику, який вже вигорів і має такий не чорний, а сірий колір. Але подивимось, наскільки вона буде актуальна для такого нормального чорного пластику, який, в принципі, ще не втратив свої властивості, і нам просто хочеться зробити його ще чорнішим, ще гарнішим. Тут є свій власний аплікатор, тому наносити ось цей засіб взагалі дуже просто. Не потрібні ніякі додаткові матеріали, аплікатори, мікрофібри тощо. Просто беремо і рівномірно розподіляємо. То краще за все це робити рухами, направленими в різні сторони. Спочатку так, потім ось так по горизонталі, потім по колу, для того, щоб рівномірно розподілити засіб по пластику і рівномірно втерти його в структуру пластика. Ну, в принципі, виглядає досить непогано. От, таким маленьким аплікатором, звісно, дуже важко рівномірно наносити засіб на великі ділянки пластику, тому, можливо, навіть краще мати під рукою якийсь аплікатор, на який можна просто видавити ось такий засіб і швиденько розподілити по великій площі. Ну, в принципі, все. На чорному пластику виглядає ну, нормально, але я не сказав би, що якось там супер чорно, супер класно. Просто трішки чимось помазали. Далі у нас йде ще один засіб від DoctorWax, це чорний очисник поліроль для кузова. Його, згідно опису, можна використовувати для хрому, пластику та гуми. Засіб має підфарбовуючий пігмент, але, в принципі, не дуже чорний, більш такий сірий колір. Тут ось хочу показати, я думаю, на камеру видно. Ну, в принципі, у нас пластик, тому все підходить. Беру невеличку кількість засобу, наношу його на наш імпровізований мікрофібровий аплікатор і далі обробляємо пластик.
Рівномірно розподіляємо по поверхні і робимо смужку також шириною приблизно десь десять сантиметрів, зробивши відповідний відступ. У цього засобу структура дуже схожа на попередній засіб від DoctorWax, реставратор пластика без кольорового пігменту. То і блищить так само, і наноситься так само, але тут є ще якийсь пігмент, можливо, буде виглядати трішки краще. І останній учасник – це засіб від MOJE AUTO, також для пластику, також з підфарбовуючим пігментом. І також беремо, наносимо його на мікрофібру. Тут більш такий чорний, графітовий, можливо, колір. І аналогічним чином ось цим імпровізованим аплікатором обробляємо наш поріг. Ось цей засіб за структурою відрізняється, мені здається, від DoctorWax. Також помітна якась така жирна основа, але ніби силікон. Ось у DoctorWax, мені здається, якісь нафтопродукти, а тут більш на силікон схоже. Трішки бруду знизу зачепив. Ну, в принципі, все. Наноситься дуже легко, розполіровується також легко. Ефект, ну, поки що майже непомітний. Минулого разу, скажімо так, в минулому тесті ми ще додатково обробляли ділянку над заднім колесом і ділянку на передньому бампері. В даному випадку я не бачу в цьому якогось сенсу, адже, як показав досвід, найбільшому навантаженню все ж таки в нас підлягає саме поріг. Тому зупинимось тільки на обробці переднього пластикового порогу і далі вже будемо з часом спостерігати, як ці засоби поведуть себе після мийки та після просто експлуатації автомобіля. Ну а зараз візьмемо трішки водички і проведемо гідрофобний тест. Наші засоби трішки підсохли і можна вже говорити про естетичний ефект. На мій погляд, ділянки, оброблені засобами від DoctorWax, як звичайним, так і кольоровим, виглядають найкраще. Ділянка, оброблена засобом від Sonax, виглядає якось дуже дивно. На великій площі мені не вдалося рівномірно розподілити цей засіб. Ну, можливо, потрібен ще деякий час. В принципі, подивимось, поспостерігаємо. Знову ж таки, є досвід, коли цей засіб на пластику, але на невеличкій ділянці тримається більше двох років. Ну і нарешті MOJE AUTO, ну, там ефект такий собі. В принципі, ось так, коли поряд є необроблені ділянки пластику, видно, що пластик чимось обробили. Якщо обробити повністю весь поріг, то навряд чи ви помітите, що з пластиком щось робили. Якщо ж ми обробимо весь пластик на автомобілі DoctorWax, то, звісно, одразу буде видно, що пластик чорний, блищить, ну і, в принципі, все як має бути. Тепер тест на гідрофоб. Починаємо з MOJE AUTO.
І ніякого гідрофобу ми не бачимо. Вода суцільним пластом просто стікає вниз по пластику. Доктор Вакс. Тут одразу видно, як водичка збирається в краплиночки і швиденько стікає вниз, не затримуючись на поверхні. Ну, відповідно, якщо буде потрапляти на пластик брудна вода, вона разом з брудом так само буде стікати з поверхні. Sonax. Sonax – це у нас виключно чорна фарба, і гідрофобу тут ми не спостерігаємо. І знову доктор Вакс, переможець минулого тесту. Тут, на мій погляд, гідрофоб ще кращий, ніж у цього ж засобу, тільки з кольоровим пігментом. Ну, як ми бачимо, гідрофоб шикарний, все чудово. І поряд, до речі, у нас ще є діляночка доктор Вакс двотижневої давнини. Будь ласка, там після двох мийок і двох тижнів експлуатації в різних умовах, і дощ, і пил з Сахари, все що завгодно, ще якийсь гідрофоб зберігся. Фотографії робились з інтервалом два дні, і по фотографіям ми бачимо, що ділянка оброблена засобом від моє авто, буквально там на другий-третій день вже перестала існувати. Інші три ділянки оброблені засобами доктор Вакс з кольоровим пігментом, Sonax з кольоровим пігментом і реставратором пластика доктор Вакс виглядають дуже непогано, і при цьому, в принципі, їх відрізнити один від одного досить важко. Пробіг кожного дня складав приблизно десь тридцять-сорок кілометрів. Тобто, відповідно, у нас вже ось після останньої фотографії пройшло ще приблизно сорок кілометрів. Сумарно ми проїхали на цьому автомобілі десь тиждень. От, і зараз подивимось на результат. Минув тиждень, в цей час здебільшого переважала суха погода, але останні дні нормально дощило, грязюка, пилюка, і це все поналипало на поріг. Як ми бачимо, в цій частині, де нічого не видно, ми наносили засіб від MOJE AUTO. Цей засіб буквально на другий день навіть по сухій погоді повністю відвалився і ефект від нього зник. Що стосується інших трьох засобів, то тут ефект досі помітний. Ось це в нас доктор Вакс з кольоровим пігментом, це в нас Sonax і це в нас реставратор пластика доктор Вакс, який ми тестували в минулому відео, який там вийшов переможцем. І доктор Вакс в минулому відео ми наносили на ось цю діляночку приблизно десь три тижні тому. З цього часу машина пережила три мийки, ну і відповідно три тижні експлуатувалась на дорогах. Тут все нормально заліпило пилюкою, як і в випадку з реставратором пластика доктор Вакс з кольоровим пігментом. Менше всього заліпило пилюкою діляночку, оброблену засобом від Sonax. Ось тут ми бачимо, що пластик має найчорніший колір, і також це видно в порівнянні з необробленими частинками бампера. І грязюки тут налипло менше за все. Зараз ми перевіримо, чи залишився гідрофобний якийсь ефект, потім трішки водичкою просто протремо поріг і подивимося на остаточний ефект від цих засобів.
Ну, можливо, через те, що на порозі бруд, ніякого гідрофобу я не бачу. Ну, поріг вже намочили, то й треба його протерти. Він був сухим і чистим. Ось після протирання ми бачимо, що діляночка, оброблена засобом від Sonax, дуже сильно виділяється на фоні всіх інших. В принципі, ось ці ділянки, які ми обробили засобами від DoctorWax, поки поріг мокрий, вони не відрізняються від кольору мокрого пластика. А ось Sonax все-таки суттєво відрізняється. Але гідрофобу тут немає. І на діляночках, оброблених засобами від DoctorWax, ну, в принципі, також я їх, навіть зволожуючи поріг, не можу розпізнати. Вони, можна сказати, зникли. Звісно, після висихання ми їх знову побачимо, але ось зараз, по тому, що я бачу, найкращий результат все ж таки нас демонструє Sonax. Ну що ж, на мій погляд, беззаперечним лідером в цьому тесті став засіб від Sonax. Даний засіб нам забезпечив найчорніший колір і при цьому найстійкіший ефект. Засоби від DoctorWax також непогані, вони мені, в принципі, сподобались по результатам минулого і цього тесту. DoctorWax з кольоровим пігментом, на мій погляд, нічим не відрізняється від звичайного реставратора, і тому я не бачу якоїсь там необхідності або додаткової вигоди купувати саме фарбований засіб. Здається, краще взяти звичайний реставратор і отримати від нього той самий ефект. Що стосується засобу від MOJE AUTO, то в принципі там нічого не врятувало цей засіб, ні вартість, ні кольоровий пігмент. Буквально там на якийсь другий, третій день він повністю висох і зліз з пластика. Різниця між Sonax і DoctorWax, на мій погляд, полягає в наступному. Все ж таки засіб від DoctorWax наносити набагато простіше і легше, і розподіляється він по пластику рівномірніше. Що стосується засобу від Sonax, то на великих поверхнях, на великих ділянках за допомогою цього маленького аплікатора рівномірно розподілити засіб дуже важко. Тому після нанесення варто буде взяти ще мікрофібру і дуже добре розполірувати все мікрофіброю, щоб засіб ліг рівномірно. Можливо, навіть доведеться робити це в декілька шарів. Тобто спочатку нанести перший шар, розполірувати мікрофіброю, трішки почекати п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб засіб полімеризувався, і потім нанести ще один шар і також розполірувати його мікрофіброю. Таким чином ми отримаємо найкращий ефект. Також, мені здається, засіб від Sonax дуже круто підійде для обробки невеликих ділянок пластику. Це можуть бути різноманітні вставки на кузові автомобіля і також пластикові вставки біля вітрового скла, особливо там, де кріпляться склоочисники. Ось цей пластик дуже часто вигорає на сонці і швидше за все втрачає свій колір. І тому, обробивши його ось таким засобом від Sonax, ми зможемо відновити його заводський зовнішній вигляд.
Ну і от коли я казав на початку відео, що нашому співробітнику декілька років я якраз обробив ділянку на автомобілі ось цим засобом, це якраз і був шматочок пластика біля склоочисників. Засіб тримається вже декілька років, і ось ця ділянка вона залишається чорною, на відміну від посірівшого пластика, який там знаходиться ліворуч і праворуч від обробленої ділянки. Тому для такої жорсткої реставрації пластику все ж таки краще брати засіб від Sonax, але пам'ятати, що на великих ділянках його наносити дуже важко. Тому якщо це якийсь такий великий об'ємний там, пластиковий вигорівший бампер, потрібно буде трішки попотіти для того, щоб рівномірно нанести цей засіб. Якщо ми хочемо трішки простіше наносити засіб і можемо робити це частіше, тоді варто звернути увагу на реставратор пластику від DoctorWax. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!